Вранці біля могили бійця збираються люди. Після загибелі у чоловіка залишились дружина, син, батьки. Серед тих, хто прийшов, мати Андрія Віра Степанець.
Плачу тепер, хожу на кладбище та й все. Що жалко, він такий був, він мені допомагав. Всегда і деньги давав. А тепер нема його, нікому й помогти. Ну, що ж робити? Живу, а куди я дінусь? Так вийшло, що пішов на війну. Пішов і не прийшов. І тепер так і живу.
Андрій Степанець служив у 79-й аеромобільній бригаді. Мобілізувався до лав Збройних сил у серпні 2014 року. Тоді ж познайомився із Олегом Клименком.
Ми з ним проходили учебки в Дівічках, там здружилися, строїли плани на те, що після війни буде. Він мене в гості після війни приглашав, щоб будемо товаришувати після війни. А потім нас трохи судьба, доля розкинула, і Андрюхи не стало. Він завжди був, допоможе, підтримає, допоможе. Він навіть йшов, боявся, щоб його ну, мати не дізналася про це, де він є. Він там, ну, придумував, що там, що ми не там і що ми, ну, не те робимо.
Андрій Степанець був нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. 2 роки по тому йому присвоїли звання «Почесний громадянин міста Суми».